Набридло використовувати АК чи АР серію, тоді щодо ХК серії. Наприклад, у Specna Arms є спеціальна лінійка ХК серії. І перед вами страйкбольний карабін SA-H02 ONE, чи, як називається бойовий прототип, HK416 D10 RS. Страйкбольний карабін, як і його бойовий прототип, має довжину цівки 10 дюймів чи трохи більше 25 см. Тому його можна вважати ідеальним рішенням для CQB полігонів. Виготовляється карабін з алюмінієвого сплаву. Приклад і пістолетна рукоятка виготовлена з пластику. Корпус анодований і має забарвлення Chaos Bronze, що на світлі виглядає ну просто неймовірно. Цівка стандартна для ХК серії. На всіх сторонах присутні різпланки для встановлення додаткових аксесуарів по типу анпек блоків чи ручки переносу вогню. Для встановлення ременю на кінці ствола присутні вушка. А також знизу ствола присутній роз'єм для встановлення QD-антабок. Звичного кріплення, як на R-серії, тут немає, тому перенесли його на приклад. Ось ці два вушка слугують як кріплення для ременю. Але повинні розуміти, що виконані вони з пластику і при активних діях можуть просто зламатись. Тоді у вас є два варіанти: продівати ремень через цей отвір чи замінити антабку на стандартну для AR-серії. Приклад має 5 положень для регулювання, всі вони позначені зверху. Тильник гумовий і доволі широкий, а за ним ховається роз'єм для встановлення батареї. Сам роз'єм міні-тамія. Нижній ресивер подібний для AR-серії. Він має односторонній селектор вогню, односторонню кнопку скидання затворної затримки, кнопку скидання магазину і все. Маркування не аутентичні. З правої сторони ми бачимо надпис Specna Arms Industries. З лівої сторони присутній логотип компанії Specna Arms. Всередині встановлений гірбокс другої версії, тому проблем з тюнінгом у вас не буде. Для того, щоб відрегулювати хопап, вам необхідно потягнути за ручку взводу, де вас буде чекати вже стандартний для R-серії регулюючий важіль. Для того, щоб його закрити, необхідно натиснути на кнопку скидання затворної затримки. В комплекті з автоматом йде наліпка, інструкція і магазин. Але на магазині треба нам зосередитись. Одразу виникає питання, чому?
Нібито звичайний бункерний магазин на 300 куль, виконаний зі сталі. А проблема в тому, якщо у вас обмежений бюджет і ви не плануєте докупати додаткові магазини, то повинні миритися з іншою проблемою, оскільки підкручується цей магазин за допомогою оцього важеля, втративши який, у вас просто не буде можливості підкручувати магазин. Як на мене, це найгірше виконання магазину, тому раджу вам придбати механічні магазини чи хоча б магазини бункерні від Arcturus чи Цими, які сумісні також із Specna Arms. Ще момент – це його вихлоп. В базі він складає 129 метрів на секунду. Якщо ж ви плануєте використовувати цей карабін взимку, що не дуже добре, особливо при низьких температурах, чи плануєте використовувати його на закритих CQB полігонах, треба буде зменшувати вихлоп і встановлювати більш слабку пружину. До речі, вона також йде в комплекті. А за допомогою системи швидкої заміни пружини ви можете замінити пружину протягом декількох хвилин. При тому швидкість пострілу з пружиною М90 буде складати 94-95 метрів на секунду. Питання, чи придбати вам цей автомат чи ні, залишу на вас. Якщо ж ви сумніваєтесь, завітайте до наших магазинів, де вам допоможуть з вибіром.